Шановні телеглядачі, бібліотеки є центрами, де можна завжди дізнатися інформацію про рідний край, рідне місто, людей, які в ньому живуть. Саме з такою інформацією я хочу сьогодні вас познайомити. Комунальний заклад культури Жовтоводська централізована бібліотечна система видав нове видання. Це бібліографічний дайджест «Їх творчість чарує». Керівник цього проекту – заслужений працівник культури України, нагороджена відзнакою «Світоч жовтих вод» 2010 року Палій Віра Данилівна. Це видання – це спроба узагальнити інформацію про майстрів декоративно-прикладного мистецтва, які мешкають в нашому місті. Видання розраховане на широке коло читачів, особливо зацікавить тих, хто цікавиться мистецтвом нашого рідного міста. Видання містить біографічні відомості про майстрів декоративно-прикладного мистецтва, а також аналіз їх творчості. Ці розповіді супроводжуються бібліографічним списком витоку інформації. Використовувались статті з газет «Жовтоводські вісті», «Трудова слава», «Зоря», «Наше місто». Дайджест гарно ілюстрований, містить фото майстрів, фото їх робіт. Ці матеріали були люб'язно надані комунальним закладом культури Міський історичний музей імені Пригожина. Коли ви познайомитесь з дайджестом, ви побачите, як багато видів художньої практики існує в нашому місті. А хто ж такі ці майстри? Майстри – це, виявляється, звичайні люди, які у більшості працюють, а після цього знаходять час і бажання для того, щоб займатися улюбленою справою. Різновидів декоративно-прикладного мистецтва дуже багато. Це різьблення, вишивка, клаптиковий живопис та багато інших. Наш цей дайджест – це продовження досліджень, тому що 3 роки тому ми видали подібний дайджест, який розповідав про художників нашого міста. Він називався «Їх фарби лірою звучать». Ці видання унікальні в тому плані, що тільки в них ви знайдете узагальнену інформацію про художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва нашого міста. Тож, користуючись нагодою, ми хочемо подякувати комунальному закладу культури Жовтоводський міський історичний музей імені Пригожина за надані матеріали, які допомогли у створенні дайджестів.
А мешканців і гостей міста ми запрошуємо в наш Центр славянської писемності та культури, який діє в Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 8, на знайомство з нашими виданнями. Якщо ви бажаєте познайомитися з електронною версією наших видань, завітайте на сайт комунального закладу культури Жовтоводська централізована бібліотечна система в рубрику «Бібліографічний компас».